Хочу записати відео про гарну ситуацію пробою горизонтального рівня, хоч його було дуже тяжко знайти на графікові, і я його не відторгував, але для історії, взагалі для наглядності, для того, щоб була насмотреність, запишу це відео для тих, хто торгує пробій рівня. Ось, наприклад, і так само ще побалакаємо про таку ситуацію, наприклад, як люди кажуть, що треба торгувати лише на денних таймфреймах. От, наприклад, на денному таймфреймі в цьому місці ми б не змогли скористатися даною ситуацією, якби ми дивилися лише на денні таймфрейми. І, виходить, хочу, як би сказати свою думку про те, чи варто впиратися, от, наприклад, в якусь інформацію, яку там десь побачив на обшарах Ютуба. Бо вчуся я так само, як і всі, по Ютубові, по якомусь інтернетові, а там не завжди інформація, яка просто, ну, там не завжди та інформація, яку треба виконувати от просто так, як тобі сказали. Бо трейдинг – це така, як на мене, така отрасль, де ми маємо самі себе навчити, самі себе створити. І ось ця ситуація, ось цього сьогоднішнього пробою, вона дуже чітко показує, що на денному таймфреймі ти не зміг би скористатися. Якби ти слухав просто людей, що денний таймфрейм, ти б нічого там і не знайшов. Але от як ми переключаємося на часовичок, ось тут вона нам і показала, що ось тут був дуже гарний рівень, ось тут він почав, наприклад, на часовику, ми його вже могли б побачити, і вже, як би сказати, просто що ось в цих місцях, по цьому барові і по цьому ще не скажеш, що тут рівень. Ці бари я помітив лише тоді, коли помітив ось таку проторговку. Ой, збився трішки. Ось цей рівень. Це я провів рівень до падіння. Ось цей рівень. І ось цей рівень дуже тяжко було б побачити. По ось цих двох барах тяжко було б сказати, що тут якийсь взагалі горизонтальний рівень, що тут є якась сила. Ми цю силу змогли побачити лише на часовому таймфреймі і лише ось в цьому місці, коли вже почався. Я не знаю, мені здається, що це якийсь ще там вимпел десь натикався на просторах Ютубу. Але просто я, наприклад, торгую ось такі місця, шукаю їх на чотирьохчасовому таймфреймі, але дуже часто просто переклацую, шукаю собі там чотирьохчасовий таймфрейм подивився, потім подивився на часовий. І то, що на чотирьохчасовому я б нічого не побачив, бо він би нічого такий не дуже інформативний був би в даній ситуації, то на часовому таймфреймі, якби я його застав ось у цьому місці і, ну, переглянув усю картинку, я зміг би роздивитися тут цей пробій. І це був би пробій, який відбувся дуже-дуже потужний, <laughs> можна сказати. Бо тут 19% ходу інструмент дав. І я для себе, наприклад, роблю висновки, що потрібно шукати не лише на великих таймфреймах ситуації, часом дуже, дуже гарно відпрацьовують ситуації і на малих таймфреймах. Друге діло — це вже як виглядить ваш графік, по який, ну, чи правильно ви проводите свої рівні. Так можна сказати правильно. Запрошую всіх до контакту. Можете залишати в коментарях якусь, ну, свою інформацію про те, якщо захочете сконтактуватися. Я вчуся трейдингові, шукаю своїх однодумців, <laughs> шукаю співрозмовників. Можливо, ми друг друга чогось навчимо, і хто взагалі торгує щось подібне, як торгівля від горизонтальних рівнів, то можемо познайомитися. І пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, і потім сконтактуємося в Телеграмі і можемо порозмовляти на тему торгівлі і взагалі на тему досвіду в торгівлі. Я розкажу зі своєї сторони, що я вже вмію, чого я вже навчився. Можливо, ви мене чогось навчите. Тож, можна сказати, що я собі створюю YouTube канал не для того, щоб там, я не знаю, якісь були перегляди, але для того, щоб, можливо, знайти однодумців і для того, щоб записувати взагалі історію свого бачення. Бо на даному відрізку свого розуміння графіку я бачу графік так. І розвиваючись, наприклад, так як я займаюся вже рік питанням трейдингу, я доходжу до все інших і інших якихось там, наприклад, рівнів, <laughs> до іншого розуміння графіка, що коли раніше мені казалося щось одне, то далі я вже якось більш, як би сказати, з більшою кількістю інформації і з більшою кількістю її тестування на графіку, я вже можу робити якісь свої такі висновки реальні, ті, які я роблю вже відповідно графіку. Бо я не знаю, як ви вчитеся, я вчуся так. Наприклад, знаходжу щось в Ютубі, і останнім часом я взагалі шукаю собі щось про пробої рівнів. Я для себе вирішив, що у мене буде стратегія пробою горизонтальних рівнів, і якщо я і шукаю інформацію, то шукаю інформацію про пробої горизонтальних рівнів. Яка інформація може мені допомогти якось чіткіше розуміти, бачити цю картинку, щоб торгувати ці пробої. Якщо вам така тема цікава, можете писати, можемо контактуватися. Буду дуже радий розказати про себе, про своє бачення торгівлі, про свої знання, які я вже знайшов ну, на графіку за цей рік. І так само, можливо, ви чогось навчите. Як то кажуть, всім гарного дня, до побачення.